Загинув в Луганській області. У Сумах попрощалися із тридцятитрирічним захисником Олександром Борисенком. Зруйновані школи Сумщини. Скільки навчальних закладів пошкоджено через російські обстріли? Покарання ухилянтам. Яка відповідальність за неявку в центр комплектування? Вночі та вранці п'ятнадцятого червня російські військові обстріляли Новослобідську, Білопільську та Юнаківську громади, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Били з мінометів. Внаслідок обстрілів у Білопільській громаді пошкоджені приватні будинки.
Сумчани попрощалися з загиблим захисником України Олександром Борисенком. Військовослужбовець загинув дев'ятого червня. Чоловіка відспівали в Свято-Георгіївському храмі на вулиці Збройних сил України.
Сьогодні прощаємося з солдатом Борисенком Олександром Миколайовичем. Проходив службу на посаді розвідник-навідник Збройних сил України. Олександр дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року загинув під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини в Донецькій області.
Попрощатися з воїном і віддати останню шану прийшли його родичі, друзі, колишні однокласники з двадцять третьої сумської школи. Класний керівник Олександра згадує про свого учня.
Пам'ятаю його, сидів він на, на середньому ряду на останній парті. Тоді, коли ходив у школу, хто думав про таке? Був він добрим, хорошим хлопчиком. Запам'ятався, я навіть не знала, що він служить. Я викладала математику, тому я вважаю, що на математиці він відповідав і був. Українська мова у нього була дуже хорошо, англійська. Та всі предмети він добре навчався. Я не скажу, що він був відмінником, ну, він був хорошистом.
Добрый, отзывчивый мальчик был, компанейский.
Він один в сім'ї чи ще були?
Двое, они оба на войне. Он меньше, старший еще воюет.
Працював він на заводі «Фрунзе». Родина, батько був воєнним пожарником. Його ще брат воює. Він з самих в АТО, в АТО він як пішов і все время і по цей день воює. Вже двічі був ранений.
Гарний, мужній хлопець. Мені дуже шкода. Назавжди залишиться добрим. Світла пам'ять про нього тільки буде завжди з нами.
Олександру Борисенку назавжди залишиться тридцять три роки. У нього залишилися дружина і діти. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Ми, мабуть, вже дійшли. Він на нижньому етажі, вроді би тут. А, ось тут десь.
Злата показує, де був її клас. Нині це все, що залишилось від приміщення четвертої гімназії в Білопіллі.
Мені надоїло вже в телефоні сиди- сидіти. Я хочу погратися в коридорі, побігати трішки. А немає у мене школи вже, я не можу бігати ні з ким.
До авіаудару російських військових тут навчались близько вісімдесяти учнів перших-четвертих класів.
Я е, оце не розумію, як можна підірвати е, детский, е, детский заклад. Там же ж діти учаться.
Четвертий клас, у якому навчався Антон, був на другому поверсі, згадує хлопець.
Сумую за всій школою, так сказати. Вона простояла почти сто років, і, і вона стояла, її ніхто не трогав, і бац, підірвали.
Школу цих дітей російські військові зруйнували вночі двадцять четвертого березня цьогоріч. Тоді під завалами загинув охоронець. За словами директора закладу Миколи Гончарова, будівля відновленню не підлягає. Мама другокласниці та педагог-організатор цієї школи Тетяна говорить, для неї це подвійна втрата.
В очах дитини, коли це трапилося, то побачила відчуття втрати. Це була така перша втрата. У вісім років в дитячих очах були і сльози, і розчарування, і відчуття втрати, як справді свого дому, другого дому. Але завдяки дружньому і батьківському колективу, і чудовому педагогічному колективу ми вистояли. Вистояли, підтримали один одного.
Ще одна школа, яку зруйнували російські військові, розташована у селі Павлівка Білопільської громади. За словами старости села, відновлювати там нічого.
Туди вже було цих прильотів, я вже ну, я збилася з рахунку, скільки, дуже багато. Тобто дах увесь потрощений, вікна вибиті, вже їх ніхто навіть нічого їм не робить.
На півночі області в місті Середина-Буда військові Р Ф обстріляли школу посеред дня другого травня, коли в ній перебували десять працівників. Загалом нарахували дев'ятнадцять вибухів, розповідає виконуюча обов'язки директора закладу Людмила Логвинова, з яких десять влучили у приміщення школи.
Це наша вчительська кімната. Влучання прийшло прямо сюди, в дах. Пошкоджено перекриття.
У школі вибиті дев'яносто п'ять вікон, пошкоджений дах та перекриття. У закладі лагодять розбиті приміщення, аби зберегти майно.
Били з усіх боків, ми вже собі морально настроювали на те, що це буде зліва у нас, чекаємо зліва, а воно справа, сипляться вікна тут. Потім вже чекаємо справа, а воно посередині. Тобто морально, морально це було дуже важко.
Але витримали, один одного підтримували.
Загалом, за словами директорки обласного департаменту освіти Вікторії Гробової, в області пошкоджені або зруйновані близько третини навчальних закладів. З трьохсот сорока восьми шкіл мають пошкодження сто тридцять. Взагалі зруйновані три школи, дві з них громади не планують відновлювати взагалі.
Більшість цих закладів знаходиться на тій території, де з будь-якими проєктами або міжнародної допомоги, або державних коштів ми не можемо зайти і туди відновлювати ці заклади, тому що деякі заклади у нас і вже і по два, і по три рази мали ці прильоти.
Близько третини закладів області цей навчальний рік працювали онлайн, розповіла Вікторія Гробова. Як навчатимуться діти в наступному, залежатиме від безпекової ситуації в країні. Нині прийнято рішення тільки про заклади, які розташовані у п'ятнадцятикілометровій зоні від кордону з Росією. Там діти навчатимуться виключно онлайн. Таких шкіл на Сумщині близько п'ятдесяти.
Життя триває, і обов'язково після перемоги буде період, він буде складний, але завдяки справжнім патріотам буде відновлена вся наша країна, і дітки обов'язково отримають кращу Україну.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
Десятки тисяч мешканців Сумщини з початку повномасштабної війни не з'явилися в центри комплектування за повісткою. Близько півтори тисячі з них притягнули до відповідальності. Такі цифри озвучили в Сумському обласному центрі комплектування. Про покарання для порушників розповів старший офіцер мобілізаційного відділу обласного центру комплектування Сергій Лаврик.
Якщо людина е, отримала повістку про обов'язок прибути на відповідну дату у відповідний час до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, не виконала цього обов'язку, штраф становить, це частина друга, від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень.
Про кримінальну відповідальність за неявку в центр комплектування Сергій Лаврик розповідає.
Якщо особа більше ніж один раз не з'явилася за простою повісткою, в лапках, вона несе, а також за бойовою повісткою, коли особа пройшла вже всі етапи підготовки до її призову за мобілізацію і не з'явилася на, до територіального центру для відправки у відповідну військову частину, то це відповідальність згідно статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України від трьох до п'яти років позбавлення волі.
У разі неявки в центр комплектування за повісткою подається звернення в поліцію.
Подається до органів Національної поліції звернення, в якому зазначається про те, що відповідна особа вчинила адміністративне правопорушення і його необхідно доставити до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для складання адміністративного протоколу.
Не з'явитися в центр комплектування за повісткою, каже офіцер, можливо лише за поважної причини.
Стихійні лиха і тому подібне. А також інші обставини, які об'єктивно унеможливили прибуття особи до відповідного Т Ц К та С П.
Тобто, скажімо так, легке захворювання, ну, скажімо так, там, або ну, там інші причини, які дозволяють прибути із пункту А в пункт Б, не є, скажімо так, об'єктивно поважними причинами неприбуття.
З початку дві тисячі двадцять третього року на Сумщині зареєстровано сто одинадцять кримінальних проваджень за ухиляння від призову, повідомив спеціаліст відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко.
З них у тридцяти трьох прийнято рішення про закриття на підставі пункту другої частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України, ну, за відсутності складу кримінального правопорушення. У двадцяти двох провадженнях особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, із них двадцять направлено до суду з обвинувальним актом.
У Сумському районі з початку року притягнуто до кримінальної відповідальності дев'ять осіб, інформує Володимир Кузьменко.
Із них чотири в Білопіллі, чотири в Лебедині і в Сумах одна. Кримінальні провадження спрямовані до суду з обвинувальними актами.
Крім того, на сьогоднішній день в Сумській області є чотири вироки, які набрали законної сили щодо засудження відповідних осіб за вчинення цього кримінального правопорушення.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко та Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.
Наталії Єрко сімдесят два роки. Жінка розповідає, все життя працювала інженером, а нині освоює майстерність кравчині. Крім того, відвідує групу здоров'я.
Я в цьому університеті, а в групі здоров'я вже з чотирнадцятого року. Мені дуже подобається, що я можу себе підтримувати в фізичній формі. Це перше. Як тільки у нас почались такі відкриті воєнні дії, ми всі кожен раз підключались до любої допомоги.
Четвертий рік відвідує університет третього віку і Зінаїда Тетянченко. Жінка каже, сісти за парту сімдесят сім років означає помолодіти і бути активною.
Допомагаю, сама оздоравлююся, приймаємо участь у всіх змаганнях, це саме, готуємо воїнам смаколики, консервацію, всім цим ми займаємося.
Пані Валентина свого часу трудилась економістом. Розповідає, у свої сімдесят п'ять майже щодня їздить до університету третього віку. Відвідує групу здоров'я, освоює майстерність кравчині, аби допомогти військовим, та пише вірші.
Україна, рідна мати, знов тебе карають. А за що? Що вільний вітер над тобою літає, що не хочеш на колінах мовчки стояти, хочеш дихати, співати, гапак танцювати. Но ніхто нам не зламає ні силу, ні волі. Буде вільна Україна на усім просторі.
З дві тисячі одинадцятого року у нас вже створився університет третього віку. До цього працювала школа пенсіонерів, де ми вчили перше, що на той час було, стало якоюсь такою терміновою необхідністю, це самозахист. Дуже було багато шахрайських випадків, і тому у нас просто стала необхідність це створити таку школу, запрошували людей похилого віку, щоб вони не віддавали свої останні кошти. На сьогодні у нас майже триста п'ятдесят студентів нашого університету постійно, періодично займаються саме в університеті. Є певна кількість людей, яка є, не, ну, що, майже можна сказати, щоденною. Тобто вони приймають участь у всіх факультетах, вони активісти, вони показують нам приклад для активного, дійсно, довголіття і життя саме в цьому віці.
За словами Інни Галіченко, університет третього віку приймає відвідувачів з дві тисячі одинадцятого року і налічує понад три сотні пенсіонерів. У закладі працює одинадцять факультетів, з яких найбільш затребувані – факультет комп'ютерних технологій, група здоров'я, правознавство та народознавство. Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.
У Сумській міській галереї відкрили виставку, присвячену пам'яті Віктора та Галини Михайличенків. Це автори багатьох персональних виставок, члени Національної спілки художників України з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, говорить начальниця відділу агенції промоції Суми Тетяна Голод.
Сьогодні у нас представлені шикарні гобелени, це роботи, зібрані за багато років. Це ми презентуємо в одній залі виставку гобеленів, і у іншій залі ми презентуємо це виставка етюдів акварелі Віктора Михайличенко. Ця виставка, вона приурочена до дня народження. двадцятого червня пану Віктору виповнилося б сімдесят чотири роки.
Відібрати роботи і організувати виставку стало можливим завдяки зусиллям доньки художників Світлани Михайличенко.
Выбирали именно уголочки природы, нетронутой цивилизации. Это все отец писал с натуры, этюды, и небольшие этюды сначала, вот туманы, рассветы, вот такие вот моменты, которые на большой бумаге это все нельзя запечатлеть. Сумская область, и единственное, вот несколько работ, Греция, и здесь два этюда тоже греческих, это остров.
Никогда не думала, что можно акварелью передать вот эту вот всю красоту. Это небо, это земля, это растительность наша, это природа.
Дуже гарна виставка. Дуже мені подобається. Всі полотна, як кажуть, зроблені дуже талановито. Стиль такий м'який і одночасно, ну, яскравий. Як кажуть, хочеться такі роботи повісити в себе, як кажуть, в помешканні.
Переглянути виставку робіт родини Михайличенків у стінах Сумської міської галереї можна до двадцять п'ятого червня. Анна Книж та Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Спортивно-туристично-краєзнавчий захід «Стежками Кіндратів» відбувся сьогодні у Старому селі. Сюди приїхали чотирнадцять команд зі всієї області. До Старого села на свято «Стежками Кіндратєвих» сьогодні приїхали школярі з різних міст, містечок та селищ Сумської області.
Змагання називаються «Стежками Кондратьєва». Це різні види, так само як волейбол, баскетбол, туристичні і все підряд, можна так сказати.
Ми тренували з м'ячем у дворі нашому. Вчителька нам розказувала, показувала, як це робити. Щоб на байдарках груз піднімати, в'язати вузли і набивати м'яч, ну, і дуже багато різного.
Ми готувалися всією командою, ходили, в'язали вузли, проходили такі е, конкурси, які там е, складав регламент, е, тренувалися різні конкурси, вузли також тренувалися і підготовлені так, настроєні на перемогу.
Ми розвиваємо свою фантазію, ми бачимо щось нове, ми е, бачимо, що, що у вас є тут. Ну, ми бачимо будинки нові, там дерева, ну, багато чого.
А що покажете? Ну, побачите, що у нас є, а що ви себе покажете?
Свою силу, свої уміння.
Сніжана Шевченко нещодавно з родиною з Білопілля переїхала в Старе село. Переїхала подалі від обстрілів.
Ми переїхали, тому що там почались дуже військові проблеми. Ми приїхали сюди. Я живу на даний момент у дідушки. Я почала ходити на різні тренування, наприклад, волейбол, футбол. Мені дуже все подобається.
Альона Шафоростова говорить, стежки Кіндратєвих недаремно відбуваються саме в Старому селі.
Старе село було початком, куди приїхав Кондратьєв. Він спочатку заснував Старе село, а потім уже будував Суми. Тому ну, ми вважаємо, що Суми почалися із Старого села.
Сьогодні діти змагались у спортивних іграх – волейбол, дартсі, футболінгу, біатлоні, волейболі, падл, дартсі тощо. Долали туристичні перешкоди, в'язали вузли, орієнтувались на місцевості, переправлялись по колоді, працювали з мотузками, проходили краєзнавчі вікторини. У підсумку перше місце серед молодших юнаків посіла команда Старосільського ліцею. Серед старших господарі свята здобули усі комплекти медалей. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.